Краматорський напрямок, штурмів ворога там сьогодні не фіксували, але напередодні Сили оборони відбили чотири російські атаки біля Білої гори і Часового Яру. Як, власне, все відбувається безпосередньо на землі? Розпитуємо Гліба із позивним «СІМБА». Він оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара». Як чуєте нас?
Вітаємо.
Прекрасно, бажаю здоров'я.
Ну, здоров'я і вам, і сил, звісно, витримати все те, що витримуєте заради нас. Ми ж хочемо знати, а що вам потрібно за цим ку ар-кодом наскладати. Звісно, на що підуть гроші, якщо перекласти так, щоб було зрозуміло.
Гроші підуть, мабуть, на найнеобхідніше зараз – це автівки, бо вони е, відпрацьовують до останнього і потрібно постійно оновлювати. Зараз нам дуже потрібен мікроавтобус для виконання, в першу чергу, бойових завдань, бо в мікроавтобус якраз влазить, влазить екіпаж і великий дрон, який піде виконувати бойові завдання.
Друзі, цей збір стартував просто зараз. Загальна мета триста п'ятдесят тисяч гривень. От на банці поки що нуль. І ми можемо зробити більше.
Я бачу сто гривень уже.
Уже сто?
Я вже бачу сто гривень і спасибі тій прекрасній людині, яка відкрила, яка з нулів перетворила на один і нуль нуль.
Клас.
А у мене ж, бачиш, зір загострюється одразу. Коли, коли ви ліпите сердечка, то я вже аж, аж і бачу, і аж чую прекрасно. Хочу дуже чути насправді, що там ворог після Трампа, після його останніх заяв. Напівіронічно, напівжартома. Але насправді, як виглядає та ситуація, яку ми звемо оперативною, а для вас вона щоденна і буденна? Глібе, як?
Насправді ситуація суттєво не змінилась. Ворог як тис і до цієї зустрічі, і в процесі. Штурми особливо не припиняються, тому ніхто насправді на цю зустріч особливо і не зважав. Працювали і працюємо далі.
Так, на банці сім тисяч гривень вже. Я щиро вірю, що ми, можливо, зараз цей збір закриємо, тому що мова йде не просто про автівку, яка там чергова автівка треба. Ні, є автівка, є вчасне довезення екіпажу до місця виконання бойового завдання, є вчасна, вчасне вивезення екіпажу, бо якщо вивезти невчасно, ну, то, на жаль, ви, ви розумієте, що ворог теж не, не сліпий, не глухий, не німий, не зв'язаними руками. Тому ви всі, хто донатите, ви величезні молодці. Але найбільші молодці – це Гліб, його побратими і всі сили оборони України, які захищають нас із вами просто зараз. Ну і якщо треба зібрати на автівку, то ми повинні просто... Окей, треба зібрати на автівку. Я ж Я тут теж не просто так сканую ку ар-код, типу вас закликаю, ні, так само донат. Олена так само це робить. Тому продовжуємо в тому ж дусі і навіть краще. Глібе, стосовно а, ворожих безпілотників, і я зараз не тільки про еф пі ві-дрони, тому що ті самі групи шахедів і різні там гербери і так далі, молнії, вони, вони ж так само літають і через ел бе зе, і неважливо з якого боку. І коли вони з'являються у полі зору вас чи ваших побратимів. Скажіть, будь ласка, наскільки важко їх вполювати і чи змінилось щось у поведінці цих безпілотників, коли вони пролітають повз ваші позиції чи зону чергування?
Вони більше направлені якраз на враження нашої логістики і мирних міст України. Тому, пролітаючи над нами, ми знаємо, що вони летять якраз до наших домівок. І тепер не тільки за нас переживають наші сім'ї, а й ми за них.
Слухайте, ну це взагалі дуже боляче. Ви знаєте, один з моїх знайомих розповідав взагалі жахливу ситуацію. Це було на Луганщині. Він командир артилерійського підрозділу. Йому наказано відкрити огонь, вогонь, вогонь по населеному пункту, бо там ворог окупував. І фактично він розуміє, що це його рідний населений пункт, його рідне село. І певно, що тоді, коли наші військові захищають нас на передовій, ми маємо дбати про те, щоб була максимально забезпечена безпека, вибачте за тавтологію. Але давайте, знаєте, про що мені би хотілося почути про статистику. І стільки, скільки часу ви будете говорити про статистику, жодної секунди не має зупинятися отой лічильник, який накрапує, накрапує і збільшує кількість грошей на нашому рахунку. Давайте про статистику. Що і як ви вразили, що знищили, скільки, чого, ну і, можливо, історії, як це було.
О, ну, у нас є прекрасна статистика в наших соцмережах. Ми її ведемо і кожен місяць викладаємо, щоб було видно, скільки їх намагалось і не змогли. За останній масштабний штурм ми знищили велику жменю техніки, яка, в принципі, на нашому напрямку рідкість, бо вони знають, що виїжджаючи на наш напрямок, який повністю прикрит нашими безпілотниками, вони розуміють, що ця техніка назад вже не повертається. І це, як мінімум, б'є по їхній піхоті, їхній боєздатності і їхній кишені.
Власне, стосовно підходів по знищенню того, що у них більше не їде або не йде. Бачили от статистику сьогодні про те, що приблизно сімдесят відсотків зафіксованих втрат противника саме через наші безпілотники.
Шахеди. Безпілотники.
Так, наші безпілотники. Але ж ворог так само вчиться. І ті самі, їх називають як соски і по-іншому. Це я про оці ер ел ес, та, які вони ставлять на свої там вазики, або інколи навіть на людей. Вони ж, ну, їхніх отих от пігдогів, вони ж теж нікуди не зникають. Ворог вчиться, а на чому вчимось ми? Що змінюється у нас по підходах використання безпілотників по ворожим цілям?
Ну, основний виклик для наших інженерів з дронами – це реби, які ворожий реб може закривати як штори, тобто через нього взагалі нічого не пролітає. Але пролітає, і тут велика дяка нашим інженерам, бо вони постійно щось якось видумують з частотами, з донаведенням. От цей, цей же приклад оптоволокно, це ж якраз відповідь на реби. Тому все змінюється постійно, але основа все одно це вибухи, які <laughs> летять з неба.
Слухайте, терміт дрони та дронобуси взбудоражили буквально іноземну пресу. Бізнес-інсайдер написав саме зараз про них. Що ми маємо розуміти, що маємо знати про ці штуки?
Ну, в основному це наземні роботизовані комплекси, і вони дуже вибірливі щодо ландшафта, тому ми частіше обираємо щось, що літає, бо воно неперебірливе з ландшафтом. І поки що це більш ефективне, але ми також дивимось і слідкуємо за новинками і в цьому напрямку.
сто двадцять тисяч, сто двадцять п'ять навіть тисяч на банці вже є. Я нагадаю, мета, мета триста п'ятдесят, це на автівку, на бус, який буде так само виконувати бойові завдання.
Ого.
Когось евакуювати, когось доставляти, щось доставляти, що конче необхідно нашим для того, щоб ворога було менше. І для того, щоб, як от ваші побратими перед цим казали, щоб піхота наша не була задіяна в такій кількості. Бо коли дрон знищує ворожу піхоту чи ворожу техніку, це означає момент перепочинку для наших піхотинців, які так само на землі захищають нас із вами. Тому кожна, кожна гривня і кожна копійка, ви, ну, ви просто круті. Це я до всіх глядачів, які донатять. І оновлюю зараз уже сто тридцять тисяч на банці. Глібе, не можу не спитати про е, дальність застосування дронів. Ну, у зв'язку з цими шторами, так, і іншими типами вже десь там е, в якійсь оперативній глибині е, з боку ворога. Наскільки меншою, чи може навіть більшою у зв'язку там з машинним е, донаведенням і так далі, стала відстань роботи наших от е, еф пі ві дронів, да й не тільки еф пі ві?
Ну, завжди відстань хочеться збільшити, бо чим далі відстань, тим далі оператори, і вони в, ну, в більшій безпеці. Казати про повну безпеку тут не варто, я думаю. А, так, це все залежить від компонентів дрона, від його акумулятора, від його антени. Собственно, на це йде наші постійні збори на дрони та комплектуючі. Собственно, це комплектуючі, які дозволяють дрону, який іде умовно із коробки, його якось апгрейдити, покращувати, щоб він зміг і долетіти далі, і був вже в ситуації більш маневреним і не таким е, вразливим до ребів.
Давайте поговоримо про реби і про рери, зокрема, бо ми чуємо регулярно інформацію про те, що вони ледь не під кожним кущем і через це абсолютно неможливо працювати. Ви кажете, що за допомогою рук і мізків наших українських інженерів це таки виявляється можливим. А що ще маємо в рукаві? Ну і е, мусимо розуміти, які ще виклики перед вами нині стоять саме в контексті кількості е, засобів е, радіоелектронної боротьби.
Ну, вони теж не всесильні, і як мінімум у них є радіус, а також використовується, ну, оптоволокно – це відповідь насправді з ребом, бо де є оптоволокно, там він уже не сильно і допомагає. І так, це кількість, ми багато наших дронів вже переобладнані на оптоволокно, бо це дійсно працююча методика, яка допомагає нам вражати ворога, ну, на далекій відстані за лінією зіткнення, також вражати і його логістику, що вже дозволяє нам вирівнювати шанси.
сто сорок сім тисяч на банці, і це не межа, тому продовжуємо у тому ж дусі. А стосовно ворожих дронів і співвідношення оптоволокно, не оптоволокно, тут у них змінилась ситуація?
А і ще обманки можна сюди додати, до речі.
Ну, як мінімум, так.
Ну, дронів у них багато, дуже багато, бо Росія дуже велика, і в неї партнери, які забезпечують їй всі, всім, що їй потрібно. Але, ну, ми також <laughs> справляємось завдяки підтримці українців. Це, це дійсно нам дуже допомагає.
Коли я чую подібні фрази, то мені здається, що взагалі світ перевертається ще раз. Нам військовий дякує за те, що ми, сидячи за столом з чашкою чаю, або в теплій студії, або під ковдрою, взяли і кинули з телефончика грошей. Хто скільки може, а нам Гліб дякує. Глібе, а якщо дозволите, ваші критерії у виборі цілей, як ви обираєте об'єм чи масштабність? Що для вас важливіше, масштаб чи точність і гарантованість ураження? Ну, як відбувається цей вибір, куди стріляти?
Ну, цей вибір відбувається не в моменті оператором, а це командна робота. І все це залежить від ситуації. Якщо це штурм і попереду їде танк, за яким іде колонна, то вже ж ми будемо вражати танк, щоб зупинити всю колонну, яка вже перестане, там вже ні про які злагоджені дії не йдеться мова, вони тоді вже намагаються вижити, ну, якийсь час. Якщо це йде піхота, то вже ж краще вражати піхоту, бо техніку можна полагодити, а окупант вже не повернеться. Собственно, це і ціль.
А так, все, що є, їде вороже, воно не має доїхати. Для цього, в принципі, є батальйон безпілотних систем, щоб зупиняти їх ще до якихось сутичок з нашими солдатами, до стрілянини, так би мовити.
Гліб, дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися, за все, що ви робите. Всім вашим, будь ласка, всім нашим. Велике дякую. Гліб з позивним «Сімба» – це оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара». А на банці тим часом сто шістдесят три тисячі. Це от нульовий був збір так на початку нашої розмови.
Прекрасні люди.
Ви величезні молодці. Мета триста п'ятдесят тисяч. ку ар-код зберігаємо. Він є актуальним.